Дівчата, щойно читала про нашу шоколадню. Виявляється, історія шоколаду у Львові ціла сага з часів Австро-Угорщини. Яка то гльоба!
Та що ви кажете, пані Надія? Я думала, то якась новація. От я нещодавно бачила, як вони роблять ті фігурки з шоколаду. То така ювелірна робота.
Мій вуйко колись працював на старій фабриці, ще як там був той пан Гашке. Казав, що вони мали такі формочки, що виглядали як справжні витвори мистецтва. Досі пам'ятаю, як він приносив додому цілу бочку. То був густ.
А знаєте, що перші шоколадні цехи були таємними? Їх відкривали у підвалах, бо шоколад був дуже дорогим і престижним товаром. То був справжній ляк, щоби його не вкрали. Тому шоколадні тримали свої рецепти в таємниці.
А що кажете, там ще таке цікаве було? Бо я чула, що на їхньому виробництві навіть є окрема кімната, де зберігаються всі таємні рецепти. Така собі чоколядна бібліотека.
Ага, і казали, що вони привозили самі какао-боби із далекого Еквадору. Уявляєте, яку дорогу вони проробляли, щоб ми мали смачний шоколад? То не то, що тепер все за кордону, а колись то був гешефт.
Ви знаєте, дівчата, що найбільший торт у вигляді львівського трамваю був зроблений з шоколаду у дві тисячі вісімнадцятому році. Він важив майже тонну. То був справжній кляс.
А ще я чула, що у них є така традиція, що вони щороку випускають обмежену колекцію шоколаду, присвячену видатним львів'янам.
І що найцікавіше, вони виготовляли шоколадні фігурки архітектора Левинського. Уявляєте, який то був ляф?
А пам'ятаєте, як ми колись ходили до того маленького цеху, де вручну робили цукерки? То було так любо, так по-домашньому, а тепер все так модерно. Хоча, мушу визнати, смак залишається незмінним.
От правда, коли пробуєш їхні цукерки, то ніби відчуваєш історію. А ще мені дуже подобається, що вони не бояться експериментувати. От нещодавно пробувала чоколяду з лавандою. Дивно, але файно.
Ну, за таке потрібно випити кави.